Всім привіт! Мовчу, мовчу, бо чуєте, як в сусідському саду соловейко виспівує гарно. А десь там на сусідній вулиці в Туниках півник заспівав так гарно. От. Погодка, красота. Не пам'ятаю, яке то сьогодні число. Десь, по-моєму, восьме квітня чи сьоме квітня, не пам'ятаю. Та то не столь, не, не дуже важливо. Настрій хороший, погода золота. Пташечки співають. Тепленько, файненько. Ну, красотіще. Вчора е, скрутили докупки Сітроєна. Сьогодні, може, попробую, попробую їхати. Одна була проблема, вискочила полуосік. Знімали цю сторону. І трошки витекло масла з коробки. А там масло якесь специфічне. Колись мені майстер по коробках казав, що там якесь особливе масло треба доливати. Зараз буду шукати стару упаковку, може, ще не знаю, як його туди доливати, чесно кажучи, но попробувати їхати треба буде. І що я вам хочу розказати? Ага, ну от, е, е, фактично культиватор майже готовий. Ми його зварили, розібрали. Вчора Денис покрасив, вже майже висохло. Сьогодні неділя, то вже нічого такого робити не будемо. Може завтра, якщо дасть Бог здоров'я, погоду, зложимо його до кубки. І вже він має бути готовий. Покажу вам, якщо комусь цікаво, не цікаво, як він виглядає. А зараз хочу розказати слідуючу байку про мотоцикли. От трошки вітер чую, задуває, десь попробую сховатися. Як ніби ж не було вітру, то тут десь так трошки щось сквозить. Е, значить, історія про мотоцикл Іж сорок дев'ять. Хто знає, хто не знає. Буде, зараз такого у нас нема, буде, покажу. Коротше, такий Іж, що в ньому на бокові переключалися передачі. Е, значить, було то, почалася та історія років шість назад. Тобто десь в вісімнадцятому, дві тисячі вісімнадцятому році приблизно, дзвонить до мене клієнт. Е, ну і розказує, маю Іж сорок дев'ять на ходу, така комплектація, тралі-палі, е, документів нема.
Е, що даєте? Перше питання, що даєте? Ну, що даю, та що даю, треба бачити фотографії, відео. Нема питань, кидає фотки, кидає відео, як він заводиться з усіх сторін. Ну і що даєте? Ну, що даєте? Кажу, а що ви хочете? І тут чоловік зробив фатальну помилку. Ну, вам, можливо, комусь колись щось треба буде продати. Е, рекомендую таких помилок не робити. Він сказав, що я вже виставив його в інтернет. О, фраза «я вже виставив його в інтернет» зразу відлякує потенційного купця дуже так серйозно. А чого відлякує? Через те, що якщо чуєш, що щось вже було виставлено в інтернеті, тобто воно вже там повисіло і його ніхто не купив, значить щось там не то. Ну, такі якби, ну, логічні висновки по такій справі. Ну, <clears throat> він сказав, що він же його виставляв в інтернет, і вже, як, ну, вже кілька місяців воно в інтернеті висіло, те оголошення, і в нього його ніхто не купив. Ну і він все допитується, що ж я йому, що ж я йому можу запропонувати за того мотоцикла. До речі, в нас сорок дев'яті кілька разів були, вони продаються дуже погано. Нібито за ними питаються, але продати їх е, ну, проблемна справа. Значить, е, кажу, ну ти же виставляв інтернет, що ти там за нього хотів? Е, ну, я оцінив три тисячі доларів. А ви що дасте? О, кажу, <laughs> три тисячі доларів, ти що, чоловіче? <laughs> Три тисячі доларів. <laughs> Та ти що, кажу, йолки-палки, <laughs> то, то, то космос з космосів. Ну, що дасте? Кажу, та нічого я не дам. Кажу, успокойся, ціна дуже крута, нема що навіть говорити. Ну і на тому діло мало би закінчитися, але цей чоловік до нас дзвонив на протязі років десь, певне, три, ну я не пам'ятаю, ну довгий період, так десь раз в півроку дзвонить, і ціну сам скидає все нижче і нижче. От, та я вже побачив, воно не продається за такі гроші, то мені то наговорили, що то такий рідкісний мотоцикл, такий цінний. А знаєте, ще подивився в інтернеті, там теж там воно і за десять, і за сто тисяч доларів поставити ціну, ніхто тобі нічого особо не скаже, знаєте. Але є реальні ціни. Ех, вот. Е, значить, дійшло діло до того, що десь років три назад дзвонить він: дядьку, приїжджайте, сторгуємося. Мені треба гроші, я бачу, ви більш-менш реальний клієнт. Е, вот, а то ті всі клієнти морочили голову, е, ніхто нічого не купив. Е, кажу, ну що ж я до тебе поїду, ти там такий старт, тебе такий старт, що то навіть, навіть не хочу собі тратити е, час і настрій портити.
Е, ну, давайте, приїжджайте, до нас гарну дорогу зробили. То я дивився десь там кілометрів тридцять п'ять до е, проїхати. Що то вам стоїть машиною проїхатися? Ми вже сторгуємося на місці по-любому. Ну, воно якось так стрьомна така якась е, пропозиція. Ну, думаю, ну, дійсно недалеко їхати. Катнуся я. Приїжджаю, є мотоцикл Іж сорок дев'ятий, в рідній заводській фарбі, не ржавий такий, ну, знаєте, потертий, потертий такий мотоцикл, але в нормальному стані, на ходу. Е- є багато запчастин, ну як не багато, точніше запчастини, ті, що мають на ньому стояти, там є деякі е- запчастини дефіцитні. Без тих запчастин той мотоцикл спокійно їздить, але без них він не е, коштує як звичайний Іж Планета. Обезцінюється зразу, якщо їх нема, тих запчастин. Через то, якщо хтось має на продаж, то зазвичай дуже хитрі дзвонять і хочуть вициганити ті деталі. От каже, ти мені зніми там дві запчасті, я тобі за них сто доларів дам. Хто не знає, о, думає, сто доларів за там якісь дві запчасті, мотоцикл без них навіть їхати буде. Гоп, зняв, продав, а потім вже його продати нереально без тих запчастин. Е, ну, точніше, продати можливо, ну, продати за нормальну ціну маю на увазі. Е, вот. Е, то, то, коротше говоря, більше колись я ще зніму відео, якщо вам буде цікаво, що за запчастини, але так просто на словах то трохи не цікаво. Буде мотоцикл, тоді, тоді буде як то предметніша розмова по, по тих запчастях. Коротше говоря, приїжджаю я до чоловіка, мотоцикл є, мотоцикл, так як він розказав, так як він кидав фото-відео, все по-чесному. Е, сидимо, торгуємося коло того мотоцикла, сходимося в ціні. Е, причому ціна, е, фактично, якби він стартував, е, вже, вже реальну ціну називав. Я бачу, що є можливість щось трохи заробити. Ціни я вам не буду називати, бо то якби, е, як то кажуть, секрет фірми. <laughs> Ну, скажу вам так приблизно, що від того, що він стартував, то ціна в десятки разів була менша. В десятки разів. <laughs> Вот. Значить, зійшлись ми по ціні, я йому грошики відстібнув, мотоцикла загрузили в машину. Ага, е, він казав, що в нього є якась інструкція до того мотоцикла, тільки дуже в страшному стані. І так виніс з торбинці таку е, листочки такі, ну, якби от взяти книжку і розірвати її прямо по стику Така затерта книжечка. Так я глянув на ту книжечку, кинув її в машину, ай, думаю, хай там валяється. Е, привіз я той мотоцикл додому, почав вигружати і до тієї книжечки, а це виявляється техпаспорт з того мотоцикла. Техпаспорт <clears throat> шістдесятих років зразка. Тільки що в дуже страшному стані, але легенько його на скотч зліпив сюди-туди, і воно вже виглядало як... І то фактично його документ, того мотоцикла. То вже добавило, добавило йому е, ціни, як то кажуть, і проблемності, бо ж мотоцикл з документами, то мотоцикл, а без документів, то, то вже щось, щось більше ближче до металолому. Е, вот. Ну, я б, якби не колекціонер, мені він не потрібен. Той мотоцикл, по суті діла, що просто він стояв у мене. Я його давай продавати, обдзвонив всіх потенційних купців. Були в мене тут пару клієнтів місцевих, що хотіли собі купити сорок дев'ятого їжа просто для себе, так, ну, просто для себе. Подзвонив, та ні, ти що, та там, ну, я чесно скажу, не, що там скривати, там дехто пише барига. Скажу вам, один з моїх підписчиків, за що я дякую йому, відписав і роз'яснив. Слово барига на фені, тобто на мові, на зековській мові, якщо так можна сказати, означає перекупщик краденого. Тобто, якщо я купляю і продаю, то не є барига, то є торговля. Я купляю, надіюсь, не крадене. Ну, якщо техніка з, з документами, то як її можна було вкрасти з документами? От. Тобто, слово барига тут взагалі не, не проходить. Перекупа! І то в нас там багато хто дзвонить. О, та ви перекупа! Типа, як то я злодій якийсь. Ну, я... ну торгівля, казали колись москалі, тор... торговля – двигатель прогреса. Понятна справа, торгівля була і буде завжди. Розполагаєш інформацію, де можна купити дешевше, де можна продати дорожче. І без торгівлі ніхто не проживе. Через те, що торгівля то, то одне з найважливіших в житті людей справ. Е, вот. Так що обзивати, ай там перекупа, барига, ну я того не скриваю. Але мені найбільше подобається, як нас називають європейці. Нас називають європейці дилер. Дилер. От той, хто купляє, продає, що б то не було, то є дилер. Хати, землю, техніку, то є дилер. О, нормальне слово. Дилер є дилер. Хочете називайте перекуп, як собі хочете, так і називайте. Звичайна справа, що е, е, якщо ти купиш за тисячу якусь вещь і за тисячу продасиш, то ти просто, як то кажуть, <laughs> лох чи хто, чи баран, чи я не знаю хто. Тобто е, купляється з метою заробітку. Чим цікавіший процент заробітку, тим, <laughs> тим, звісно, цікавіше. Хочеться, звісно, купити за тисячу, продати за сто тисяч, не, не, не спору. Є таке бажання, але так не виходить. Так, точніше, так може получитися, але дуже рідко. <laughs> То вже вважайте, як скарба знайти, якщо таку покупку провернути, таку справу.
Коротше говоря, я там приліпив свій процентик, щоб ви собі не, там не малювали, що я вже там мільйони заробив. Ну, приблизно е, процентів тридцять, так як, звичайно, в нормальній торгівлі, е, процентів тридцять я додав своєї ціни, е, закинув е, в інтернет-оголошення. Е, при тому я кажу, що обдзвонив всіх потенційних купців, і ніхто мені ціна, е, ціна була зовсім, ну, дуже доступна. Чесно кажучи, я би зараз, я на, на сьогоднішній день того мотоцикла купив би е, навіть на п'ятдесят процентів дорожче, якби той, хто в мене його купив, хотів продати. От. Ну, але я так собі порахував. Я заробляю, ще хай хтось заробить, якщо, якщо вийде. Я завжди так е, стараюсь е, від, відпихатися. Даже на, скажу вам більше, коли я чую, що хтось в мене купив якусь річ і на ній ще заробив гарно, я не завідую, я тішуся з того, що я заробив і ще людина заробила. От. Ну, коротше говоря, е, ніч він провисів в інтернеті, і тільки дев'ять годин бам, е, на телефоні дзвіночок, дзвонить чоловік, так і так, я вас знаю, продаєте, продаю. Е, що хочете, стільки-стільки. Ну, а на віддачу, ну, кажу, як першому клієнтові реальному, там скину пару рублів. Нема питань, я зараз буду у вас. Приїхав чоловік, ну, в лице я його так десь бачив, ну, але <laughs> десь бачив, я тисячі людей бачив по, по своїй роботі, по житті. Подивився, мотоцикла навіть не заводили, гроші віддав, каже, як би то там, ага, загрузили. Вже, вже він так сідає в машину, потім вертається, каже до мене, у мене до вас просьба. Кажу, яка? Не кажіть, будь ласка, нікому, що я вас його купив. <laughs> Кажу, та я вас не знаю. А, ну то добре, що ви мене не знаєте. Ну я вас, каже, знаю давно. <laughs> Та й все. Сів в машину і поїхав. Вечором дзвонить той самий чоловік. Ну, що ви думаєте, він е- сказав? В більшості випадків, е- в такому випадку дзвонять і там, а, та там та не крутиться, та там то не заводиться, та там щось не робить, те спустило, те скрустило, там щось гниле. А той чоловік дзвонить, чую, чую по голосі, людина щаслива, <laughs> капець. Я, каже, його вже завів, я вже по селі ним їздив. Та ви що, та він так їде, та він, та я мріяв про такого мотоцикла з дитинства, та да, чуєте. От. Ну що я скажу, що до сих пір того чоловіка той мотоцикл є, він собі ним тішиться і десь при великому святі, при хорошій погоді виїжджає собі просто проїхатися. Звичайний собі дядько в селі, ніякий не колекціонер, от просто Просто для душі. От така історія сорок дев'ятого іжа, який е, на старті продавався за три тисячі доларів, а в кінці кінців продався значно-значно дешевше, ну, але то більш-менш була його реальна ціна. От бувайте здоровенькі. Історій у мене таких є дуже багато, згадую я їх не зразу. Бачу, вас цікавить, дивитеся, коментуєте, розказуйте свої історії, матюкайтеся, обзивайтеся. Кому зможу, відпишу, комусь, може, наматюкаю. <laughs> Ну, так то ж звичайна справа. Бувайте здорові, хорошого вам настрою, настрою, мирного, чистого неба над головою, щоб у вас все було добре.